Привіт, друже! Сьогодні я тобі розповім казку, яка називається "Колобок та трансформери". А ти не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще не пропускати мої нові казочки. Жив був на світі веселий колобок. Він був не простим колобком, а справжнім мандрівником, який мріяв про великі пригоди. Одного дня, дивлячись на що сяяло в небі, він вирішив: сьогодні я вирушаю в подорож. Колобок покатався по лісі, співаючи свою улюблену пісеньку. Я колобок, я колобок, на печі я лежав, потім з печі я втік, і далі в світ я побіг. Але раптом з кущів з'явилася лисиця. Вона була не просто лисицею, а справжнім трансформером з механічними крильцями і блискучими очима. "Привіт, колобок!" – промовила вона з усмішкою, що нагадувала грізний грім. "Хочеш знати, що таке суперсила?" Колобок зрадів. "Звичайно, а що для цього потрібно?" Лисиця, як справжня трансформерка, перетворилася на величезну машину, яка могла літати. "Сідай до мене, я покажу тобі світ", – сказала вона. Колобок, не роздумуючи, сів у її кабіну, і вони полетіли у повітря. Ліс з висоти виглядав як велике зелене море, а колобок відчував себе справжнім супергероєм. Але раптом з хмар вилетів зайчик, який також став трансформером. "Ей, лисиця, я теж хочу до вас!" – закричав він, перетворюючись на блискавичну машину з великими вухами. "Ми можемо влаштувати справжню гонку." Лисиця засміялася. "Ти хочеш змагатися зі мною? Гаразд, але будьте обережні, я дуже швидкий." Але колобок, тримаючись за крила лисиці, спостерігав, як вони мчать через хмари, а потім різко спустилися на землю, і тут вони натрапили на ведмедя, який перетворився на потужного трансформера з великими лапами. "Що тут відбувається?" – рев ведмідь. "Я чую шум, що хочу приєднатися до ваших веселощів." "Звісно, ведмедику, сідай до нас", – закликали його лисиця і зайчик. Вони трьох стали командою і вирушили в новій пригоді, але несподівано з лісу з'явився вовк, який також перетворився на залізного монстра з палаючими очима. "Ха-ха, я вас усіх перегорну!" – вигукнув він. І всі почали сміятися. Проте колобок зрозумів, що змагатися не завжди добре. "Чому б нам не об'єднати свої сили і не створити команду супергероїв?" – запропонував він. Всі згодилися. І так виникла команда "Лісові трансформери". Вони вирушили на пошуки пригоди, допомагаючи всім, хто потребував допомоги. Вони відремонтували старий міст, який зруйнувався під час дощу, і допомогли маленьким пташенятам знайти дорогу додому. Одного разу, коли Вони відпочивали під великим деревом, лисиця сказала: "Знаєте, ми стали справжніми друзями, і разом ми можемо досягти більшого". Ведмідь додав: "Так, ми разом сильніші". Зайчик підскочив: "А ще ми можемо веселитися". Але раптом вовк, який хотів налякати всіх. Колобок усміхнувся і відповів: "Бо ми команда, ми підтримуємо один одного, і ніхто не може нас налякати". Вовк задумався. Він ніколи не відчував, що може бути частиною чогось більшого. "Чи можу я приєднатися до вас?" – запитав він тихо. "Звісно", – відповіли всі разом. І тоді вовк у складі частини команди "Лісові трансформери". Вони разом проходили через різні пригоди, вчилися дружити, допомагати одному та сміятися. І ось, повертаючи додому після одного з великих водоків, колобок сказав: "Друзі, я зрозумів, справжня сила не в трансформаціях чи гонках, а в дружбі та підтримці один одного. Друзі, я зрозумів, що справжня сила не в трансформаціях чи гонках, а в дружбі та підтримці один одного". Всі сходилися з того часу, і вони стали не лише трансформаторами, а й найкращими друзями. Тож, якщо ви колись побачите лисицю, зайчика, ведмедя, вовка та колобка, знаєте, що вони завжди готові до нових пригод і завжди підтримують один одного, адже справжні супергерої – ті, хто завжди поруч. І жили вони довго і щасливо, допомагаючи всім у лісі, і щодня отримуючи нові уроки дружби та підтримки. І ось це кінець, а хто слухав, молодець. Чекайте нову казочку.